Вітаємо з випуском новин від першого березня команда Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Щодня, виходячи в патруль, інспектори муніципальної варти здійснюють піший обхід закріплених мікрорайонів. Під світлом ліхтарів та прожекторів фар вони бачать те, що ховається від звичайних поглядів.
Патрулюємо по вулиці Сонячній. Жилий масив. Наразі все тихо.
Не буде зайвим нагадати, що від сьогодні розпорядженням начальника Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка змінено час комендантської години з нуль години до п'ятої години ранку. Тому кожен свідомий громадянин повинен чітко дотримуватися даних норм, не вештатися в комендантську годину темними вулицями міста ще й на підпитку.
Ну хорошо, выпила. Но хорошо, если я выпью, но я ж не нарушаю как.
Порушуєте ще й як, дивіться на годинник.
У вас своя работа, у меня своя. Извините, пожалуйста.
Так, у інспекторів муніципальної варти своя відповідальна робота і такі зустрічі з безвідповідальними громадянками не поодинокі. Без документів, лише емоції, слова, рухи. Читайте закон і не чиніть дебош.
А что я нарушаю? Заткнись сама.
Комендантську годину нарушаєте.
А яка комендантська година?
Вызывай Г Ш Р, наверное.
До одиннадцати ночи.
Нехай их оформляют по сто семьдесят.
А, ну вызывай.
Така зухвала поведінка – верх зухвалості.
Думаю, тобі знакомо ваше высочество, мое имя.
Ну прям кадри з фільму. Ваша акторська гра з правоохоронними органами може зіграти з вами поганий жарт.
С каких делов вы нас задерживаете? Это интересно.
С таких, что вы нарушаете общественный порядок, находясь в пьяном виде, в нетрезвом, в общественном месте, при этом кричите, материтесь, громко ругаетесь.
Какой? О,
Викликавши наряд поліції, далі було ще цікавіше.
Сейчас подъедет полиция, составит протоколы на вас.
протокол, что ты такая-такая.
Поки чекали, вислухали і погрози, шантаж і навіть передвіщення.
Я до такой степени вас прокляну, что вас от мимо суну. Но через полгода, когда это произойдет, так как я ведьма, я просто вам говорю, или отпускаете меня, но вы за эту хуйню ответите передо мной лично.
Это угроза?
Я ведьма.
Это угроза или что?
Я вас прокляну просто.
От і думайте, чи легка то праця інспектора комунальної установи «Муніципальна варта». Адже основний контингент, з яким зіштовхуються працівники, це правопорушники, які навряд чи подякують за нашу роботу, А навпаки, будуть всіляко тому перешкоджати. Та тих, хто підтримує, все ж таки більше. І наш головний орієнтир в роботі. На віреній їм території кожен, як представник влади з питань законності, забезпечує дотримання громадського порядку, попередження злочинності та охорону майна комунальної власності.
Міська поліклініка. Зачинено.
Охорона правопорядку в громадських місцях на прилеглих територіях об'єктів критичної інфраструктури – це безпека громади та недопущення Д Р Г на території міста.
Автовокзал, парк, Ж Д вокзал. Все спокойно.
Забезпечуючи ваш спокійний сон, інспектори муніципальної варти патрулюють в спальних мікрорайонах міста.
Знаходимося біля супермаркету «Сонячний» і патрулюємо біля нього далі на жилмасив.
Сквер район Тіри. Правопорушень не виявлено.
Парки та сквери з приходом весни стають місцями бурхливого вечірнього відпочинку молоді, а разом з тим об'єктами вандалізму.
Патрулюємо парк Горького. Правопорушень не виявлено.
двадцять чотири на сім додатковими очима та аналітичним мозком комунальної установи «Муніципальна варта» є ситуаційний центр, який як скрите око фіксує факти правопорушень. Ви гадаєте, що робите все тихо, без свідків, а ми вас бачимо і реагуємо.
Ребята проводят беседу с водителем.
Відеофіксація фактів правопорушення може здійснюватись завдяки розгалудженій системі камер ситуаційного центру. Тому якщо у відношенні до вас або ваших близьких в громадському місці вчинено правопорушення, звертайтеся за телефоном цілодобової гарячої лінії нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Наші спеціалісти допоможуть вам виявити і притягнути до відповідальності правопорушника. Пізнаваність інспекторів муніципальної варти на доручених мікрорайонах – це налагодження стосунків з громадою, а моніторинг вулиць на околицях міста дуже важливий.
Вулиця дев'ятого січня.
Можливість ідентифікувати порушників громадського порядку на ввірених маршрутах завжди ефективніший. Вони стають своїми серед своїх, їм довіряють та усвідомлюють значимість поставлених перед ними завдань.
Кого вы ожидаете?
Жену свою.
Жену? У вас документы есть при себе? Надо проверить, работа наша такая.
Не, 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 не спорю, да.
Проявлена пильність ніколи не буває зайвою, тому з настанням комендантської години муніципали патрулюють в тісній зв'язці з поліцією, перевіряючи документи у тих, хто її порушує.
Есть дозвіл, да?
Комендантський патруль.
Да, да мы домой уже спешим.
Разом зробимо нашу громаду безпечнішою, бо доступність і безпечність руху важлива для всіх. Ми попереджаємо і рекомендуємо. Ви чуєте і свідомо ставитеся до вимог. Тоді адміністративні правопорушення вас не торкнуться.
Перезагружайте сміттєві баки для спецтранспорту. Будь ласка, ваше посвідчення водійське.
А на тих водіїв, які не прислухалися, чекає накладання штрафу від трьохсот до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.
Автотранспорт.
Нарушаю біля мусорних баків.
Шановний водію, муніципальна варта нагадує, що заборонено паркування авто ближче, ніж п'ять метрів до контейнерів для збирання побутових відходів. Тримайте руку на пульсі подій з випусками Ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.